Вітаю вас! Ви дивитеся LUKI, і сьогодні у випуску «Що бісить ведучу новин?».
Сьогодні у випуску Ольга Кучер щось розказує.
Кров з носа під час підводки.
З чимось не згодна, з чимось погоджується.
Ні. Ні, будь ласочка, я не хочу брати в цьому участь.
Перебуває в шокові від наших запитань.
Так, стоп. Ага.
Не перемикайте.
Тільки можна я так, не буду сидіти з рівною спиною, а отак скукожусь. Ну, це виявляється дуже важко півгодини висидіти з рівною спиною. Не просто не сутулитися, а з рівною спиною. І щоб аж вигинався в інший бік поперек. Бо в кадрі е, видно найменший твій загин тіла. Найменший. Здається, коли ти тільки трошки-трошки десь нахилишся, ти одразу е, виглядаєш ніби мішок картоплі, який похилився. Ну, тобто видно всі твої загини, всі най, най, найменші дрібниці на твоєму тілі одразу стає видно, коли ти сидиш е, нерівно. Ну і плюс це відволікає глядача. Глядач думає, що ти несерйозно ставишся до нього, розсіла, скукужилася і, і не стараєшся, що називається. Ну, а, а глядач все-таки заслуговує на те, щоб для нього старалися, розказували йому новини, ем, не, не скукожившись. Є таке українське слово «кукожитись». Для того, щоб випустити новини, треба величезна кількість людей. Тобто, якщо ви бачите одну ведучу, яка сидить і розказує новини, то це величезна команда насправді. Сидить наживо з тобою, ну, за стінкою умовно, режисер випуску, редактор випуску, помічник редактора, помічник режисера і звукорежисер. А в студії з тобою ще оператор. Тобто мінімум шість людей навколо з тобою разом тебе, тебе випускають в ефір. Є ведучі, які просять включати і чути все, що відбувається в ефірній апаратній. Я сказала, мені це не треба, у мене слабі нерви, я не хочу цього чути. Там таке нервове напруження, ви собі навіть не уявляєте. Там прораховується все, да, до, до, до секунд. Та? Коли виходить один сюжет, я, значить, у мене на, на, на мене закладено п'ятнадцять секунд і має виходити інший, а тут Оля, значить, драматично вздихнула, зайвий раз, зайва секунда, все міняється, все збивається, ми не поміщаємося. Ніколи в житті би не хотіла сидіти в ефірній апаратній під час випуску новин. Ні, будь ласочка, я не хочу брати в цьому участь, бо це просто дурдом, це дуже страшно. Там ніхто не, не, не ляляки, там не ха-ха-ха, така ця кампанія телевідення, ми працюємо всі на теле. Ні, там такого нема, там, такі, там таке напруження нервове, що там всі сидять отак, посекундно, всі, там, не дай Бог, хтось там щось не ту кнопку нажав. Були прямі включення, і не ту кнопку натиснули, і стоїть журналістка, розчесується в кадрі. А, Боже, бігом назад, виключайте. Тобто там просто жах, що відбувається. І коли мені в ухо от випадково хтось може не вклю-, не виключити, після того, як до мене поговорив, це просто колапс. Я показую зразу, Бісить, коли безвідповідальні журналісти не встигають зробити матеріали, і потім ведуча мусить сидіти, пітніти і дуже довго і драматично підводитися до матеріалу, якого ще нема. Ці вісім секунд якось про, про, протягнути і не дати глядачу заснути при цьому, та, але і підвестися, і не забути, що ти підводишся до матеріалу, щоб глядач не, не переключився. Упав, упав, ось він вже в ефірі, все, будь ласка, можете дивитися. Фу. Бісить не те, що там люди можуть за кадром сміятися, оператори там, чи їхні помічники, чи звукорежисер. Там. Бісить те, що вони своїми справами можуть займатися. От би хтось встав, пішов, чай взяв і п'є. Він тихенько це робить, він з повагою це робить, але ж ти боковим зором бачиш, він встав, почухав живота, подивився на світло, нормальне світло, хопа, і перейшов далі. А ти тут щось таке щось страшне начитуєш. А ти з ним почухався, сьорбнув тихенько чаю і, значить, і стоїть далі. Тихенько, все з повагою, з повагою. Але ж ти це все бачиш, оці всі рухи, оце бісить. Ну, і ти наче можеш сказати там, а, ходіть там, а ну шуміть. Ну, але ж теж всі живі люди, вони ж теж не можуть сісти, як ти, гвіздочком і півгодини висидіти. Ти всі ноги затікають, походить хочеться. Людина цілий день в студії працювала, я можу собі це зрозуміти, але це відволікає страшенно. Або як упаде, я пам'ятаю, у нас упав оператор Вітя, він ем, буквально перші мої ефіри, і він старався, щоб все було ідеально, все було там. І тут, значить, іде ефір, я читаю, я бачу, як Вітя перевіряє, і Вітя зникає. І я розумію, що Вітя зникає позапланово. Ну, тобто, Вітя впав. Я читаю далі новину, і я не знаю, там оператор живий, не, що з ним сталося, чого він там упав поза камерами. Ну, а тоді бачу, ну, раз, раз, Вітя встав, перейшов, ну, зачепився, зачепився, упав. Коли злітає суфлер, це боляче. <laughs> Ви маєте зрозуміти, ведуча читає суфлера не через те, що вона тупа, а через те, що сядьте і спробуйте е, вмістити в голову інформацію на тридцять хвилин. Ви собі уявляєте, який це об'єм інформації? І якщо я буду сидіти і екати, і мекати, і нокати, це буде нецікаво, правда? Тому треба суфлер. Це нормально, це не обман. Як всі кажуть, а, ви нас обманюєте, ви читаєте. Ну та, бо ж тридцять хвилин, як ти це запам'ятаєш? І тридцять хвилин я ж не щодня одне й те саме розказую, та? Я щодня ж можу, міняється ця інформація, правда? Коли злітає суфлер, це неприємно. Тут навіть не те, що ти не знаєш, що сказати, а ти не очікуєш. Ти собі розказуєш, це ніби хтось, хтось тобі по щоці ляпнув. Ну, ти читаєш, ти оп, оп, так, стоп. Ага. Так от, про що я розказувала? І ти вже своїми словами починаєш, продовжуєш, підводишся до того сюжету там, чи ту, про ту інформацію, яку ти говорив далі.
Насправді, в мене є абсолютно дурацька фобія. У мене дуже часто йде кров з носа. І у мене прям це величезна фобія, що в мене піде кров з носа під час підводки. Я прям от, ну, бо в мене це реально було таке. Ну, ну, не в плані не в кадрі було, а що так по життю ти йдеш, і в тебе раз, і пішла кров з носа. Ну, всі ми люди, <laughs> там, звичайно, але побачити ведучу, яка кривавить в кадрі, ну, це таке собі, ну, видовище. І це мене страх. Колись було дуже холодно в студії, тільки якісь морози почалися давно. Ну, я замерзла, ну, а всі як замерзнуть, як? Ну, та й тече з носа, ну, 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 всі ж люди. Я відчуваю, що мені холодно, і я вся, значить, у мене щось тут, значить, я вже починаю відчувати і думаю, боже, хай це буде не кров, а просто сопельки. Хай це будуть просто сопельки. Ну, їх не видно було, ну, просто мені холодно було. Але це така смішна історія, я думаю, боже мій, як це не солідно. Випавший зуб – це ще одна фобія. Я не знаю, можна казати, що в мене імплантик один стоїть, і він стоїть спереду. І поки його не поставили, я ходила теж з обманчиком. І те, що сталося з Марічкою Падалкою, це був мій страх прямо на, протягом, мабуть, року, поки мені не поставили імплант, бо я боялася, що він мене теж випаде. Існує теорія, що ведуча не може ікати і чихати, бо все це психосоматичні явища, які пов'язані з твоєю нервовою системою. Тобто ти е, їх е, можеш усвідомити, та, і запустити цей механізм. Та, коли ми от позіхаємо, бо бачимо, що хтось позіхає, да, бо ми це побачили, усвідомили, і організм це зробив. А відповідно, коли ти дуже сконцентрований, ти не чихаєш і не ікаєш. Правило таке, що ведуча перед ефіром не користується ліфтом. З тої простої причини, що ліфт може зупинитися. Це, власне, правило з'явилося після того, коли ведуча, моя колега Таня Висоцька, застрягла в ліфті. Ніхто не міг її визволити до початку ефіру. І отак забіг редактор в ньюзрум, схопив журналістку, сідай і будеш вести новини. Я не уявляю, як та журналістка, ну, людина, яка собі, може, чай пила перед ефіром, вже вона зробила всю свою роботу, а тут їй прямо все кидай і сідай, веди новини. І вона відвела ефір, ну, гідно,
Південну Корею затягло радіаційними хмарами. На країну повіяли вітри з Японії. Понад півтори сотні шкіл зачинили. В краплях дощу виявили небезпечний йод та цезій.
все нормально. Ну, тобто глядач не помітив, що щось не так. Ну, просто інша ведуча. А де ділася е, попередня, яка мала бути? Хм, ну, вже глядач не спитав. Ефір е, цікаво так е, зроблений таким чином, що коли йде холостяк, е, ну, він дуже довго йде, та? І, і наші новини в десятій вечора його ніби як розбивають. І я обожнюю, коли я вриваюся в ефір. Ну, типу, всі сидять на лаунджі, та, їдять мою шоколадку, п'ють шампанське, там хтось троянди вручає. І тут Оля з новинами, зараз я вам розкажу, якісь всі такі, ой, боже мій, ми тут сиділи, такі кайфушки ловили, ви тут своїми новинами, ні-ні-ні-ні-ні. Я прям кайфую, знаєш, коли я вже прям бачу, знаєш, Пішла відбивка, так, іде там е, вже відлік секунди до нашого е, входу, вривання. Я така дивлюся, ну, типу, там холостяк, нара-нара, якась романтична музика, вони там, значить, щось там спілкуються, там, хто вже отримає, там, чи не отримає троянду, тут баба! Трохи повертати цей до, до життя глядачів, які там до реальності, та, які там подивилися, кайфанули від холостяка. Але ну, чекайте, не забувайте, що реальне життя от поруч з вами. Давайте я вам зараз про нього розкажу чуть-чуть. Всі питають, як на битву екстрасенсів потрапити. Всі, всім треба допомога. Я поясню, що я працюю на трохи іншому проєкті. Я, ну, ми в інших, м'яко кажучи, галузях, так? Але всі дуже часто підходять і питають, як потрапити на битву екстрасенсів, щоб допомогти там. Бо в хаті стаються якісь дива, і треба, щоб екстрасенси то все вилікували в хаті. Я кажу, <clears throat> у мене немає номерів. Мені моя подруга дитинства дзвонила мені прямо в ефір і казала, помахай нам, помахай нам. Я кажу, ну як ти собі це уявляєш? Я тільки одній тобі буду махати, а всі решта глядачів хай почекають, коли я тобі помахаю. Ну, помахай нам. Я не махаю в кадрі. Я не можу передати привіт вам, бо це не моя авторська програма, це не мій канал, це не мої новини. Я працюю на проєкті, де працюють купа людей. Не можеш прийти, режисер монтажу, стати в кадр і махати вам. Я отут працюю, там, значить, або іще хтось. Ні, ми не махаємо в кадрі. Ну, бо це не наші, ми, ми трошки не для того там сидимо. У мене кума каже, ой, яка в тебе хороша робота, тобі коси красять, тобі там малюють тебе красиво, така хороша в тебе робота. Ну, у кожної роботи є свої важкі аспекти. У мене морально важка робота, да, коли читати трагічні новини. Скільки, скільки я попоплакала в кадрі, скільки я соплів на кулак понаматувала, бо не можу, ну, просто докупи зібратися. Бісить, що не можна, е, ну, умовно кажучи, скасувати свою роботу, перенести її. Як, наприклад, може бухгалтер сказати, я завтра дороблю. У тебе там хтось вдома хворіє, та, або там дитина з температурою, бо у мене дідусь помирав, і мені треба було їхати, а я не могла, бо, ну, бо ефір. Я ж не можу сказати, ну, зараз я поїду, а ви там новини на завтра принесіть. Я ж не можу цього сказати. Вони в десять мають бути, а я вже нафарбована, мені кажуть, що все, мене помирає дідусь, а я, ну, все, йду в кадр і сідаю, і працюю. І розказую новини. Страшенно бісить, що всі думають, якщо ти, типу, ведуча, то ти, типу, заробляєш мільйони. Ні. Ні. Мільйони ведучі. Не, ну, я не знаю, може хтось і заробляє, я ні. Від того ще тоді стає гірше, та, бо може хтось і заробляє. Ні, ну я не, насправді це міфи, що якщо тебе показують по телеку, то ти дуже заможна людина. Ну хіба ти Ілон Маск тобі, і тебе показують по телеку, тоді ще може бути. А так, ну, це робота. Просто робота візуальна, та, і тебе бачать. І, і тому здається, що раз тебе в кожній хаті в телеку показують, значить ти багато заробляєш. Ні. Ні.
Найбільше, мабуть, бісить усіх ведучих. Ну, принаймні мене так точно, бо коли мене бачать в житті, всі так реагують, типу, а, це ви? І тако, ніби я якийсь такий хробачок, всі, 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 всі. По-перше, кадр додає кілограм десять ваги. По-друге, я розказую серйозні речі. По-третє, я сильно нафарбована. Складається враження, що я дуже доросла, що я дуже об'ємна. І я приходила до себе в школу колись, ще тільки починала бути ведучою, і мені мої вчительки колишні кажуть: «Боже, а чого ти така маленька? Ти в кадрі така солідна, красива жінка, а це, каже, прийшла така, як миша». І я стою, ну так бо це ж телек, як би вам пояснити. І оце всі реагують на мене, на, на, ну, типу, наче ти як, як черв'ячок такий, а, а, це ви? Так. Я буду брехуха, якщо я вам скажу, що мене не бісять коментарі в соцмережах. Я їх ігнорую, я їх не читаю, хі-хі-хі, я вище них, і все, і все, і все. Звичайно, бісить. Звичайно, бісить, коли тобі ти стараєшся, там щось розказуєш, докладаєш зусиль, ти, зрештою, працював скільки, вчився на це, а потім хтось приходить і коментар каже, фу, яка тупня. Ну, це ж наче я правильно розказала, і це ж наче все, ну, ну чого ж це тупня? І заходиш там, а там якийсь профіль, ну незрозумілий, і думаєш, на що я сюди заходжу, на що я витрачаю час на нього? Ні, не буду читати. А все одно читаєш кожен раз після випуску там дивишся. Або колись мене <laughs> канал привітав із тридцятиріччям. О, це був там в інстаграмі каналу був <laughs> просто відпад башки, бо всі, бо всі писали, типу, тридцять, я думала, їй сорок, а я думала, їй п'ятдесят. І всі там пишуть такі, типу, типу, о, яка вона, яка вона, ля-ля-ля. Мені щоб написати, з днем народження. Догодити всім, я розумію, я свідома, я доросла людина. Я, я розумію, що я не можу догодити всім. Ну, звичайно, комусь я можу не подобатися. Ну, це нормально, це окей. Просто я, типу, можу не подобатися комусь на вулиці, і він мені про це не йде і не каже в лице, ти мені не подобаєшся. Пройшов та й пройшов собі, так? А тут прям кожен собі вважає за потрібне написати, що в тебе ніс кривий, чи вуха терчать, чи якусь тупню ти кажеш, чи о, там, значить, такий голос у неї противний, чи там вона мені ніколи не подобалась. О, ведуча там сидить для краси. І ти такий, <laughs> спасибо. Дуже приємно. Для краси. <laughs> А, мене хотіли образити. А, ну та нічого страшного, мені нормально. Це все міф, що е, телек скоро буде е, як радіо, відімре і все. Ні. Ні, це просто буде інший формат, от і все. А, а телек лишиться, бо YouTube – це той самий телек. В цьому магія телебачення. Воно е, трансформується. Ну, ті ж самі перегляди, наприклад, програм в YouTube, наприклад, телеканалу С Т Б, колосальні. В тому самому YouTube дивляться телек. Ой, я телек не дивлюся, а потім просто на YouTube це все дивитесь. І ти такий, ну окей, що ти хотів? Ти хотів образити, хотів самоствердитися за мій рахунок, мене принизити. Да раді Бога. Ну все одно ж ти дивишся той самий телек. Просто не е, в коробочці телевізора, а в себе на компі, чи на телефоні, чи на планшеті. Це той самий телек. Всі ваші блогери, Це ті самі ведучі новин, які просто більше кривляються. Телек не вмре, бо телек – це професійні журналісти, які акредитовані, які мають доступ до інформації, які працюють, ну, зараз, наприклад, на передовій. І тільки вони знають, що відбувається в Бахмуті, а не експерти з кухні. Ну, він не знає, що відбувається на передовій, бо він не на передовій. От і все. Мені підбирають дуже сильно незручні костюми і піджаки. Тобто це, ой, це прямо біль ведучий, бо нас вдягають, я кажу, якби ще чуть-чуть, і нас би в латекс втягнули, от так от, щоб все як на тобі як кишечка сиділо б, не дай Боже, буде хоч один загин, залом. Піджаки практично всі перешивають під мене, ну, індивідуально. Я ще й сижу отак. Тобто ви уявіть, мені шиють піджак під праву рівну руку <laughs> і ліву, і ліву зігнуту. Приходжу до майстра, яка мені поправляє піджак, я стаю буквально в таку позу, і вона вже дивиться, чи є в мене тут заломи, чи нема. І це дуже незручно, бо ми всі <laughs> такі, як в корсетах. І здавалось би, ну чого не можна вдягнути зручний одяг? Да? Чого не можна надіти модні оверсайзи, чи яку-небудь там сорочку one size, та? Одну на всіх вдягнули, та й собі хай сидять красиві. Це особливості телевізійної камери. Це два де. Ти в кадрі приплюснутий, як млинець. І все, що ти красиво вдягаєш оверсайз, візуально в кадрі виглядає розпластаним. От уявіть, що ведучу тако притиснули. І ота сорочка оверсайз, яка красива, така на тобі вільно, тобі створює об'єм свободи руху. В кадрі цього немає. Ти в кадрі як мішок. Ні. Я не можу сама обрати собі зачіску. Оце мій природній колір. Отут я трошки світліше ще є, так? Мені затверджували цей колір. Ну, я не знаю, скільки людей по ієрархії пропонував, значить, майстер гриму, який працював зі мною, вона мені пропонувала, потім головний режисер затверджувала, потім головний редактор і головний продюсер. От вони затверджували мені мою зачіску. Здавалось би, да яка, яка вам справа до, до, до моєї зачіски? Ну так то там ні, все затверджується. Бо від того, яка форма зачіски, який колір волосся, залежить буквально все. Твій одяг, залежить тло. Ну, бо якщо у тебе там колір волосся буде зливатися з тлом, треба міняти тло. Або якщо в тебе буде дуже кучерява зачіска, а в тебе працює графіка, наприклад, коли ти працюєш на зеленому тлі і тобі комп'ютер малює графіку, то він не вималює всі твої кружальця, отакі всі твої штучки. Буде видно, що ти вирізана сидиш на тлі зеленому. Тобто до найменшої дрібниці навіть зачіска затверджується, і я не можу, о, як мені подобається зараз, всі там рожеві, собі там фіолетові коси роблять. Ух! Я би теж згадала би юність і би собі тако щось би зробила рожеве. Ні.
Не можна. Оля, поправ косики, будь ласка. Оля, поправ косики, будь ласка. І ці коси весь час отако, отако. Чого ви думаєте, всі ведучі, вони такі як зализані? Це ж не через те, що їм дуже подобається, щоб їм вісім кілограмів лаку на волосся вилили. Ні, просто що ти рухаєшся в кадрі, ти жива, коси твої теж живі, і вони рухаються разом з тобою. І це ціла катастрофа тобі придумати таку зачіску, щоб вона була візуально тобі приємна, але водночас, щоб була практична. Чого всі ведучі оце коси собі збирають ззаді у гульку? Не через те, що вони там всі такі скуті, там, чи їм не хочеться коси розпустити. Хочеться, але ви підіть тоді їх за півгодини вкладіть так, щоб вони нормально лежали. Це ціла наука, щоб всадити ведучу, щоб вона була нормально нафарбована і з нормальним, з нормальною зачіскою. Бо це здається, ну це здається, ніби, ну що там малювати? Ну, ну я ж не сижу, в мене ж не те, щоб якийсь там супер макіяж там чи ще щось. І це ж, ну ні, звичайний макіяж, але це дуже важко, бо в студії м- світло, якого немає ніде в природі. І це світло з усіх боків, воно зжирає повністю твій макіяж. І бісить, що цих, цього світла професійного жарко. Жарко, як в духовці. От уявіть, що вас посадили в духовку, і ти сядь, розкажи новини. Легко і невимушено. Із духовки. І під слоєм тоналки, яку не можна трогати, чухати, та, бо тільки ти себе тронеш, тільки ти це все видно в кадрі. У мене буквально кілограм тонального крему, вісім видів пудри під очі, на щоки, на скули, там, значить, на всі частини обличчя, бо я мушу півдня ходити в, в цій масці. І люди шарахаються в коридорі, так, коли вони бачать ведучу, яка йде, значить, з ефіру. Як ти отак побачиш ведучу, отако, то ти буде складатися враження, що вона, ну я не знаю, як от люблять drag queen, да, отак краситись брови наверх, губи наверх, а в кадрі це все не видно. От останній раз обстріли, та, обстріл Києва, <clears throat> обстрілювали центр Києва, ми маємо бігти на ефір, а в мене одне око тільки намальоване. І уяви, який <laughs> професіоналізм у, значить, візажиста, яка... Е, тут бомби, всіх руки трусяться, стіни ходором ходять, а вона так раз, і рівненько мені стрілочку вивела. Я кажу, Таня, професіонал. Я ніколи не думала, що я буду ведучою новин, ніколи цього не прагнула, це не було серед моїх мрій, це все було випадково. Я була завжди журналістом, я репортер, я це обожнюю. Я обожнюю бути репортером, але мені запропонували, сказали, ну ти якась така цікава в кадрі, давай тебе спробуємо ще ведучою. Ну, от як сіла, так і, так і сижу. Бісить, що всі думають, що щоб на телек попасти, треба з кимось переспати. Це, це вже так не модно так думати. Це настільки несучасно і не в тренді, що зараз на тлі всіх цих рухів за права жінок, розкриття оцих жахливих поведінок часто керівників на роботі в будь-якій галузі, зараз це настільки не модно, що мені вже, що мене вже бісить, що я мушу ще й це в цьому контексті пояснювати. Не треба ні з ким спати, щоб потрапити на телек. Треба дуже багато працювати. А що ви думали, що ти, як в голлівудських фільмах, сядеш в червоне Феррарі, переспиш з якимось конгресменом і будеш собі ведучою новин, будеш нам розказувати. Ні, це не так. Ні. Моя одногрупниця з першої освіти. У мене дві освіти. <laughs> Ну так, хто ж це про це говорить, чи підкреслює, хто це. Так от моя одногрупниця, вона мені дзвонить і на день народження, і завжди каже: Оль, я так тобою пишаюся. Я говорю: Таня, ну чого ж? Вона каже, я включаю телеку, кажу, от сама, сама всього добилась. Дивіться, по телеку їй показують. І вона це так щиро говорить, ну, бо е, ну, для когось здається, що це щось супер недосяжне. Це все цілком реально, у мене немає якихось там супервизначних чи талантів, чи супер якихось там зв'язків, там, я не знаю, чи заможних батьків, які би мені купили це місце. Ну ні, я працювала, да й стала ведучою. От і все.